Внутрішньокісткова дисфункція – це є зворотні зміни в архітектоніці кісткової тканини і натяжіння надкісниці. Чому нам потрібно займатися внутрішньокістковою дисфункцією? Тому що ми можемо лікувати якісь функціональні блоки в суглобах, використовуючи позиційний реліз, використовуючи м'язово-енергетичні техніки. Але якщо ми не будемо впливати на внутрішньокісткову дисфункцію, то може бути короткотривалий ефект, тому що ми можемо лікувати слідство і не прибирати першу причину. Наприклад, якщо є дисфункція в кістках тазу, є блок в здухвинно-крижових суглобчиках і дисфункція клубових кісток, то якщо ми попрацюємо позиційним релізом і м'язово-енергетичними техніками, то може бути короткотривалий ефект, незважаючи на те, що ми дуже гарно збалансували таз. Тому що може бути внутрішньокісне напруження в здухвинній кістці, і на це будуть реагувати фасції, на це будуть реагувати м'язи, і вони знову будуть скручувати таз і робити функціональні блоки в певних суглобах. Ми можемо роздивитися кісткову тканину як продовження фасції. Це утворення, яке має оболонку, має рідину, має судини, іннервацію, має клітини, колаген і має мінералізацію. Воно виконує опорну функцію, функцію пружиніння, кровотворну функцію, імунну функцію і дуже впливає на всю м'язово-фасціальну систему. То якщо ми працюємо з фасціями, нам потрібно також працювати з косною тканиною, щоб мати довготривалі і прогнозовані ефекти від нашого впливу на людське тіло. На семінарі ми розглянемо декілька підходів для лікування внутрішньокісткової дисфункції. Ми розглянемо інгібіцію, прямий непрямий підхід, схожий трошки на м'язово-фасціальний реліз. Можемо розглянути рекойл. Також ми будемо працювати з рідинним підходом до внутрішньокісної дисфункції, що є різновидом краніальної біодинаміки в середньому приливі, де ми сприймаємо кісну тканину як оболонку, в якій знаходиться рідина, і в цій рідині знаходяться клітини. І ми будемо працювати з кісткою як з рідиною. То пропоную вам опанувати ці методи і разом навчитися допомагати більш якісно, більш прогнозовано нашим пацієнтам.